Масштабну перспективу, яка зараз відкривається. Така, всі маски вже впали, і всі королі уже голі, і всі златоусти усе вже сказали торік. Виходимо з моря своєї гіркої недолі, заходимо в повінь усіх вавилонських рік. І ми знаємо, що зараз ми перебуваємо в самому епіцентрі вавилонської повені. Дай Боже сил кожному з вас, кожному з нас, а насамперед нашій армії вистояти це випробування, вистояти в цьому випробуванні, зустріти цю хвилю і подолати цю повінь. Дякую вам за таку організацію, за таку складну дорогу до зустрічі з словом.